Добрий день, мене звати Ніколь Кузнєцова. Я навчаюся у шостому класі ліцею номер п'ятдесят два «Перспектива». Люблю вчитися, дізнаватися щось нове, збирати пазли, читати книги та займатися спортом. Також обожнюю тварин, відпочинок на природі та творчість з власними руками. Серед моїх захоплень малювання. Я часто малюю, адже це мене заспокоює і розслабляє. Окрім цього, я освоїла гру на домрі та укулелі. Уміло в'яжу спицями, гачком, навіть на пальцях. Наприклад, зараз в'яжу шарф для своєї мами. Люблю використовувати у творчості різні природні матеріали або давати нове життя використаним речам. Наприклад, нещодавно я використала старі джинси як полотно для панна, вишитого атласними стрічками. Ось так зараз. Ось це панно. Як усі дівчата, я обожнюю квіти, тому зробила букет ароматних квітів із фоамірану та пластикових ніжок від старих штучних квітів. Ось, ось вони. Із шкарлупки фісташок створила букет лаванди, а не працюючі лампочки використала як вази для живих квітів. Мої роботи підіймають мені настрій, радують очі моїй родині та надихають на нові творчі ідеї.